Слава Ісусу! Тепло вам? Скажіть, слава Богу, що у нас тепло. <laughs> Мені, правда, і жарковато трошки, але я дякую Богу і за це. Бо ми можемо відкрити вікна, якщо жарко, якщо холодно, то вже складніше. Про що я проповідував останній раз? Стільки часу пройшло, да? Вдячність, нагадаю вам. Сьогодні я хотів би вас спитати, що для вас цінність? Буде така маленька тема цінність. Мабуть, цінність те, що щось коштує багато. Чи відносини, чи якась річ для вас. Так? Цінність життя для вас. Ваше життя цінне, правда? Йова два чотири, будь ласка. Якщо, наприклад, ви захворіли, чи зараз у нас війна, взяли в заручники і кажуть, віддай все, що в тебе є, а у вас тільки там сто гривень, наприклад, віддасте? Віддасте, да? сто гривень віддасте? Ну, це останній, у вас більш нічого нема, тільки сто гривень. Віддасте ж, правда? А якщо там шкаф грошей, а віддасте? Віддасте. За життя. Це історія, з, як сатана прийшов, історія про Іова. І сатана каже, шкіра за шкірою, все, що хто має, віддасть він за душу свою. Все, що має. Ми цінуємо своє життя, цінність. Є ще цінність спілкування. Наприклад, з рідними, да? У нас є родичі, близькі, далекі, близькі, які живуть, чи далеко. І, наприклад, якщо ми хочемо когось побачити, ми повинні щось витратити, так, на дорогу. Якщо це в місті, це дванадцять гривень, і ми побачили своїх родичів чи близьких. Якщо це далеко, наприклад, батьки моєї дружини живуть в Кривому Розі, це шістсот кілометрів, треба витратити на автомобілі п'ять-шість тисяч гривень. Це цінність для того, щоб батьків провідати, так?
І ще є цінність спілкування з церквою. Скільки ми витрачаємо, наприклад, щоб спілкуватись з церквою? Якщо це автобус один, дванадцять двадцять чотири гривні, так? Чи це цінно для нас? Якщо там два автобуси, сорок вісім, хтось на автомобілі приїжджає, це обходиться сто гривень, наприклад. Цінність. Вимірюється спілкування, ми щось не втрачаємо, а повинні віддати для того, щоб це мати. Цінність. І я хотів би спитати, чи, чим ми можемо виміряти цінність спілкування з Богом? Грошима? Спілкування з Богом. Ми спілкуємося, ми вже смерть Ісуса, ми вже отримали спасіння. Ми спілкуємося з Богом. Пожертвами? Ні. Час. Дякую. Час. Попереду у нас буде прославлення. В піснях, в молитві ми будемо витрачати цей час. І я по собі сужу. Я не проводжу, в мене нема півгодини молитви вдома. Чесно вам кажу. Я думаю, більшість із вас. Можливо, хтось вдома, пенсіонер, є можливість. А хто працює постійно, кудись біжить, біжить, біжить. Півгодини. Зараз у нас буде півгодини часу спілкування з Богом. І чому я про це кажу? Я багато часу провів на сцені колись з групою прославлення грав. І я бачу зал. Знаєте, я граю, група грає, співає, віддаються, а люди просто стоять, чекають, коли це закінчиться. У нас є час тридцять хвилин. Ви вже нікуди не втічете. Не можете співати, бо ми різні, ми за віком різні, ми за характером різні. Хтось любить музику, хтось не любить, хтось вміє співати, хтось боїться співати. Ми різні. Якщо ви не можете співати, що можна робити? Славить Бога в молитві. Так, не треба дивитися, які є там світильники чи кондиціонер гарний. Можна молитись тридцять хвилин. Це дуже добра нагода витратити цей час. І це буде цінно перед Богом. Бог рахує кожну хвилину, годину, яку ми проводимо з Ним.
Місце Писання перше Коринфянам шість двадцять, будь ласка. Бо дорого ви куплені, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Нас Бог закликає, і ми самі розуміємо, то, що ми повинні прославляти Бога. Амінь. То буде цей час і використовуйте все для слави Його. Амінь. Будемо молитись, будь ласка. Дорогий наш Батько, ми вдячні Тобі за те, що Ти дав нам це місце, цей час в нашому житті, що ми можемо використати для користі для себе і во славу Твою. Будь ласка, благослови кожного, хто прийшов на це місце. І, можливо, у когось проблема зараз турбує. Торкнись його, зціли духовно, фізично, для того, щоб людина могла тебе славити. Тобі тільки слава. Ти дав нам життя фізичне і духовне, нас викупив Ісусом, кров'ю Ісуса. Да буде Тобі слава в нашому житті, в нашому спілкуванні між собою, в нашому спілкуванні з Тобою, в наших піснях і молитвах, да буде Тобі слава. Амінь.